І так, ми спочатку розберемо певні файли, фотографії, а потім я вже підзніму на телефон сам пантограф. Значить, почнемо з фотографій. Ось це така комплектація була, точніше, так як воно до мене приїхало, я транспортну плівку як тільки зняв накладною і зразу зробив фотографію. Трішки не вдалося сфокусувати повністю, ну, менше з тим. Значить, зверху, як ми бачимо, сама стійка, нижче поп-фільтр, справа в непримітній коробці сам павук. Тобто, я так зрозумів, що даний пантограф, він комплектується з різних деталей, а не вони йдуть всі від одного виробника, одним брендом і одним комплектом. Тобто купується там окремо поп-фільтр, пантограф та павук, і потім формується сам пантограф, по суті, продається. І далі перейдемо до того, що ж саме воно складається. В коробці ось в такій сірій був сам пантограф ось в такому складеному стані. Тобто ось ця ніжка це буде кріпитися до столу, а сюди буде кріпитися сам мікрофон. Далі ось така підставка. Хто знає, як, наприклад, м'ясорубки, там є старі такі, знаєте, радянських часів, ось таким подібним способом, і так само тут кріпиться. Тобто ось ця частина розвертається догори, і потім між ось цією такою сріблястою металевою деталлю і самою металевою основою буде, наприклад, ваш стіл чи якась інша поверхня, і потім так спіраллю закручується. Так, далі, це, я так зрозумів, підставка під оці мікрофони, де використовуються в там концертних залах. Цей, точніше, даний гвинт, я б сказав, навіть він повинен щось регулювати, там фіксувати, але чомусь я так і не зрозумів, для чого він, так як, дивлячись ось на коробку, тут показано, що він має закручуватись в задню частину як кріп. Тобто ось так воно буде кріпитися, ось це йде пантограф, він вставляється в цю підставку, яка кріпиться до певної поверхні стола, хай буде, кришка стола. І ззаду має прикручуватися, але в самого пантографа ззаду там нічого нема. Тобто там ось іде металева ось ця основа, яка є цільна. І потім в ось цій підставці вона знизу металева, десь із середини починаючи, точніше навпаки, ось це знизу вона металева, десь з середини починаючи згори до середини вона має пластикову вставку, в яку вставляється ось цією частиною пантограф. І таким чином ви, от, як я вам зараз, наприклад, покажу, можете отак вліво-вправо його крутити. Це доволі зручно. А для чого тоді ось цей гвинтик, чи точніше болт, я не знаю. І ще Пройдемось трішки по розпакованим комплектуючим, а потім вже почну до самої ж тої проблеми, з якою я зіштовхнувся при збору даного пантографа. Так виглядає павук, тобто, щоб збиралася волога. Я в житті перший раз не те, що пантографа, взагалі самого павука бачу. Тобто ось ця частина має кріпитися до ось цієї на різьбі. І сюди, розтискуючи ось ці, наче, знаєте, як ножниці, розтискуєш, щоб був більший діаметр для мікрофона. У мене мікрофон HyperX SoloCast, тобто до потрібного діаметра його так рукою розтискуєш, і чи ж навпаки розтискуєш, і тоді ставиш ти мікрофон. І таким чином він надійно фіксується. Тобто є, що ти його ось по такій різьбі прикручуєш безпосередньо до пантографа, а є, що ти отак вставляєш. Мені дуже пощастило, так як в мене популярна модель мікрофона, та й сам товар має вкладку з запитаннями, і на питання, чи підійде для даного мікрофона, є відповіді, і так само у відгуках є відповіді. Тобто, якщо ви обрали певний мікрофон, в першу чергу потрібно шукати у відгуках або в запитаннях. Таким чином ви можете перевірити, чи підходить, або задати напряму питання продавцеві. Тобто, по задумці, яка була на сайті, де я на початку відео показував, має з допомогою оцієї деталі, ось тут є різьба, прикручуватися до пантографа, і таким чином має бути вставлений мікрофон, і все. Тоді тільки додаєш поп-фільтр, який ось в кадрі бачите, і більш нічого не потрібно робити. Але є така річ, як те, що тут різьба набагато ширша, десь в раза два, ніж ось це кріплення, до якого вона має кріпитися. Але ось різьба, яку ви бачите ось для таких мікрофонів, я так зрозумів, для концертних, підходить для ось цього. Але яким чином тоді закріпить павук, який буде вставлений мікрофон, із ось цією насадкою? Як вийшов з цього положення я? Я ось, як ви бачите, вже вставив павук мікрофон, тобто, знову ж таки, ось тиснув і вставив мікрофон. Потім за ось такі ручки викрутив із різьби, зняв ось цю деталь, яка мені не підходить. Потім таким же ж самим чином розібрав ось цю підставку, чи точніше для концертних мікрофонів стійку, тільки тут уже там можна було руками це зробити, тут уже потрібна викрутка хрестова. Викрутив, зняв, взяв ось цю деталь, трішки Це було складніше, тому що воно не дуже охоче надягалось. Плюс потрібно було виставити, бо воно тільки ти повертаєш якесь певне положення, воно там вище або нижче опускається або піднімається. В мене вдалося, і потім я нафіксував ось за допомогою ось цього гвинта та цієї гайки. Тобто я замінив ось цю деталь на ось цю. І таким чином зараз ви бачите пантограф. Я не знаю, як там правильно було б, але по факту я не знаю, чи я правильно зробив, чи ні, але все в мене вдалося. Тобто я пантограф збираю вперше, та якось було б цікавіше і легше, якби була інструкція, але ось в мене на це трошки часу витратило, тому що я подумав, можливо, взагалі мені там щось не те приїхало, тому що, самі розумієте, ось три коробки, і всі вони не з одного набору, а всі вони різні окремі, і тільки так їх компонують замовник, а потім вже продає. Тому будьте обачніші. А зараз я, напевно, ще додам зараз фотографію, як виглядає різьба. Ось, точніше, підставки ось цієї. Ну, тому що я не буду зараз розбирати пантографа, а ось цю підставку я можу показати, що там різьба дуже широка. Та перейду до відео, тобто до демонстрації, так як зараз в мене виглядає даний пантограф, зараз підзніму і додам. Тобто ось так виглядає фільтр, він ось кріпиться. Тут підкладено знизу поролон, і ось на таким чином воно накручується. Тобто воно регулюється, ти можеш виставляти як хочеш. Ось так мікрофон. Ось те, про що я казав, там на картинці різьба висока, тут коротка. Це, звісно, тому що більш підходить та, що для більш мікрофонних стійок, але чомусь виходить так. Тобто ось я так, тут гайка, тут гвинт прикрутив на ось таку стійку, бо підходить різьба. Далі ось можна регулювати, тобто відкручуєш і вище і нижче пантограф опустити та підняти. Сама конструкція металева, дуже зручна, тобто я можу ось так нахилити, бачите, і вперед. Та повертати. Звісно, вам потрібно підібрати, як вам буде зручніше, так, щоб користуватися. Отак мені я опустив, я користуюсь, не потрібно, я отак от хилив назад, чи ще догори підняв, і ось він мені не заважає. Так само і тут можна регулювати, тобто, бачите, ось те, що я можу ось однією лівою рукою так легко шевелити, означає, що тут він послаблений. Якщо ви хочете, щоб він в одному положенні стійко був і його не можна було шевелити, набагато тугіше закручуєте. Там знизу тільки кріплення, яке показано в кадрі. Я не буду У мене не вийде його зняти, тому що це його або треба знімати, а нормально із-за столу його не покажеш. Тому ось такий пантограф. В цілому я задоволений. Ось так можна ставити фільтр та мікрофон. В цілому я задоволений, мені подобається. Якісні матеріали, але ось те, що я трішки заплутався. Можливо, це тільки те, що я заплутався, не знаю. Але ось таким чином виглядає даний пантограф. Тож, ось таким вийшов даний огляд пантографа. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому що оглядів на пантографи важко знайти, хіба що якісь круті або дуже незрозумілих певних локальних, скоріш за все, китайських брендів. Тож, якщо вам сподобалось, ставте подобається, не подобається, ставте не подобається. Підписуйтесь, якщо вам подобається те, що я роблю. Пишіть коментарі, можливо, ви вже користуєтесь даним пантографом. Також, якщо хочете підтримати мій канал, робіть те, що я сказав. Ще є картка банку, якщо хочете підтримати фінансово, та Patreon. Дякую за перегляд. Бувайте!